День, це Блінчук Слав, я створив таку, ну, придумав пастку для гріферів. Ну щось дивімося. Дивіться, типа гріфер, що тут, ну, сундучки приходить, дивиться, а тут нічого, пусто, пусто, пусто. І бах, його вже немає. Ну, чекайте, нехай. Чекайте. Щось за... завис. Чекайте. Ну що ж, він вибухнув. Я зараз вам бити отаку пастку. Пастку. Чекайте, на жаль. Таку саму пастку. Ходимо. Я ще війду в Майнкрафт, у мене щось виключився. Почекайте, не вимикайте відео. Я сьогодні вам покажу, як цю пастку зробити. Піднімемося вверх, піднімемося. Так. Йду через якусь із дирок. Ну, подивимося, що сталося з нашою хатиною. Вибачте за невеликі незручності. О, це сталося з тою хатиною. А щоб зробити таку пастку, нам просто треба ось так. Ну, можете за іншою висотою, чекайте, у мене реклами дуже сильні. Поставити отут два рычаги. Отакі. Поставити нитку і отако. А ззаду можете поставити, чекайте, де у нас динаміт. Просто поставити динаміт. І його вже майже можна велич... величезні величини робити, дивіться. Проход. Чекайте, вибачте. Ще раз. Уже оп. Пройшли, і ми вже вибухнули. Що ж, підписуйтесь, кладіть лайки, кладіть лайки до наступного випуску.